Добрий день, державо моя незалежна, моя неозора, квітуча, родюча безмежна. Засяй синьо-жовтим стягом, плекай патріотів гарт, бо знов перше вересня, навчання та осені старт.
Як пахне айстрами ліцейний наш поріг, на перший свій урок запрошую усіх. Вишиваною буде хай дорога, всім серцем віримо у нашу перемогу.
Просимо до слова директора ліцею Мельничука Ігоря Євгеновича.
Шановні вчителі, дорогі учні, батьки, працівники нашого ліцею, вітаю нас всіх з новим навчальним роком. В першу чергу я хочу, щоб ми всі подякували, схилили голови перед тими героями і героїнями, які в ці хвилини із зброєю в руках, втрачаючи здоров'я, життя, забезпечують нам можливість розпочати цей навчальний рік. Саме їм ми завдячуємо тим, що ми можемо навчатися. І ми повинні пам'ятати про те, якою ціною, дорогою ціною вони забезпечують нам цю можливість. Я вірю в нас, я вірю в наш колектив, в наших учнів, в наших батьків. Ми маємо один одного підтримувати. Незважаючи на все те, що робить ворог, незважаючи на те, яку ціну через орду ми платимо, ми повинні віддавати повністю всі свої сили навчанню і вихованню. Ми пам'ятаємо, що наша мова, наша історія – то є ті два чинники, які дають нам можливість вірити в перемогу і пам'ятати, що ми на своїй рідній землі. Рік буде складний, але таке життя. Але ми сильні, ми організовані, ми віримо в Збройні сили, ми віримо і ми переможемо. Я хочу, щоб ми в цьому році, як ніколи, один одного розуміли, один одного підтримували. Дорогі мої учні, саме ваше навчання, ваші здобутки – це є так само та ціна і той обов'язковий чинник, який приносить перемогу. Коли ви будете вміти розуміти, коли ви будете гарно вчитися, ви в майбутньому, саме ви, будете відбудовувати нашу державу після тої руїни, яку залишає після себе орда.
Успіхів нам в цьому році! Пам'ятаймо всіх тих героїв, які поклали своє життя за волю нашої держави. І ми зобов'язані в пам'ять про них гарно вчитися і бути успішними. Щасти нам! Слава Україні!
Хай доля вишиє вам синьо-жовтими нитками любов до рідної землі, до України мами. Хай доля вишиє вам калиновим цвітом наснагу до життя, бажання жити і творити.
Хай доля вишиє порядність, толерантність і добро, щоб українське, рідне слово у серці вашім зацвіло. Хай доля вишиє усі правічні обереги України, щоб шанували нашу вишиванку, як святиню.
Хай доля вишиє вам прапор український, щоб не забули рідну пісню материнську. Хай доля вишиє вам матіолу, мальви, нагідки, щоб пам'ятали, що воюють за нас захисники.
Хай доля вишиє з саду яблука пахучі, щоб знали – перемога України неминуча.
Господь хай вишиє вам синьо-жовтими нитками долю лілею. І знайте, ви навчаєтеся у найкращому в світі ліцеї.
Я обіцяю знати всі закони, щоб так, як ви усіх дванадцять років навчатися у рідній школі. Попереду аж тисячі уроків.
Я обіцяю імена героїв запам'ятати у сердечку, хто закриває нас собою, сміливо за країну б'ється.
Я обіцяю прапор синьо-жовтий носити в серці, як святиню, та кольори з небес і сонця непереможної моєї батьківщини. Буду вчитись на відміну, бо ношенятко я старанний і зберу всі свої сили, щоб пораділи тато і мама.
Я обіцяю бути українцем, в душі і серці бути патріотом, аби лиш мир настав у моїй країні. Одне бажання – тільки миру хочем.
Котик котикію, зелений гай, розмалюю на країні щастя печаль, у вінок плету волошки, мальви і мак, і розквітне Україна, хай буде так, бережем свою країну, не цураймося брати, бо у нас вона єдина, а у неї я й ти. Захистим своє майбутнє, об'єднаємося знов, і війни уже не буде, бо в серцях живе любов. Ми є вічна щастя душа, чиста роса, хай горить вогник щастя і не згаса. Об'єднається родина, світло в очах, заспіває Україна, хай буде так, бережем свою країну, не цураймося, брати, бо у нас вона єдина, а у неї я й ти. Захистим своє майбутнє, об'єднаємося знов, і війни уже не буде, бо в серцях живе любов, живе любов, живе любов.